Ми підготували дослід демонстрації занурення суден. Ми зробили корабель із пластикової пляшки, а акваріум буде морем. Зануримо наш корабель у воду. Корабель не занурився, тому що тут немає вантажу. Зараз покладемо груз. Наш корабель тільки трішки занурився, тому зараз ми зальємо сюди пофарбовану воду. Зараз дольємо до ватерлінії. Наш корабель занурився до того стану, до якого ми налили воду. Зробимо висновок. Вага корабля, зануреного у воду по ватерлінію, дорівнює вазі води у підводній частині корабля. Тому вага корабля називається водотоннажністю.